Вітаю на каналі Gant Ukraine. Мене звати Олександр. В цьому відео покажу підключення ролетних приймачів G R нуль один, G R нуль два, D C п'ятдесят та D C сімдесят три A та один зі способів, як змінити направлення обертання внутрішньовального двигуна, тобто відкривання-закривання ролети. G R нуль один. Виконуємо підключення згідно схеми. Мережа, підключення двигуна, загальний провід, направлення один, направлення два, заземлення. Для зміни направлення необхідно замінити місцями чорний та коричневий провід в підключенні двигуна. Змінили направлення. Приймач G R нуль два. Схема підключення приймача G R нуль два така сама, як і у приймача G R нуль один. Зміна направлення двигуна таким же способом. Приймач D C п'ятдесят. Виконуємо підключення згідно маркування на приймачі та на схемі підключення. Живлення двісті двадцять, фаза нуль, земля. Підключення двигуна. Заземлення С синій, У коричневий, Д чорний. Згідно маркування на приймачі. Для зміни направлення внутрішньовального двигуна вгору вниз необхідно переплю-, перепідключити місцями чорний Д та коричневий У.
Приймач D C сімдесят три А. Виконуємо підключення приймача згідно маркування на приймачі та схеми підключення. Живлення двісті двадцять вольт, фаза нуль, заземлення. Підключення двигуна. Заземлення, синій ком загальний, коричневий направлення один, чорний направлення два. Для зміни направлення двигуна необхідно чорний та коричневий направлення один та направлення два замінити місцями. Дякую за увагу! Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.